До дев'яти років позбавлення волі та конфіскація майна загрожує організаторам схеми незаконного переправлення чоловіків через державний кордон. Правоохоронці перекрили ще один канал нелегального трансферу та задокументували протиправні дії буковинців. Слідчі встановили, що житель села Їжівці за грошову винагороду зобов'язався допомогти перетнути кордон вісьмом чоловікам призовного віку. До незаконної діяльності він долучив двох жителів села Чудей, які доводили порушників до лінії державного рубежу в об'їзд пунктів пропуску. За місцем проживання фігурантів працівники поліції провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили гроші, документи, чорнові записи про потенційних клієнтів, техніку, тобто мобільні телефони, ноутбук, радіостанції та інші речові докази, які вказують на протиправну діяльність групи осіб. Також правоохоронці вилучили автомобіль на іноземній реєстрації та підроблені номерні знаки, які фігуранти використовували у своїй протиправній діяльності. Як з'ясувалося, транспортний засіб перебував на території України із порушеннями. Наразі трьом фігурантам вручили підозри, а досудове розслідування триває.